Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко. Добрий, щоб не блюрити обличчя дітей, то буду знімати тільки от ці чарівні стенди, які от викликають у мене велику втіху. Велику втіху. От реально я у відпустці відпочиваю душею, відпочиваю серцем,
Підходимо сюди.
милуюся
Зараз вас зустрінуть дівчатка з шоколадками.
перебуванням у такому націєцентричному українському середовищі, націєцентричному переможному українському просторі, пошанування тих героїв, на чиїх
Хлопці і дівчата. А ви всі дівчаток, передаю мікрофон
плечах, на чиєму багатому спадку ми сьогодні стоїмо і перемагаємо.
і Юліаниці.
Зараз запрошують сфоткатись.
Друзі, всім привіт! Боже, ви такі класні, вас так багато.
В забагні чи не були?
А я щойно звідти.
А, то як там служба?
Чудово, благодать.